Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з рідної землі. Як повідомили у Генштабі Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по п'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали триста дев'яносто дев'ять тисяч дев'яносто осіб особового складу. За добу ліквідовано дев'ятсот п'ятдесят росіян. Танків ворога знищено шість тисяч чотириста сорок дві штуки, за добу дев'ять. Бойових броньованих машин українські воїни спалили дванадцять тисяч дев'яносто одиниць, сорок сім за добу. Артилерійських систем російська армія втратила дев'ять тисяч шістсот двадцять штук за минулі двадцять чотири години п'ятдесят шість. ер ес зе ве знищено дев'ятсот вісімдесят чотири штуки, засоби пе пе о Вторая армія міра не дорахувалася шістсот сімдесят одну штуку. Літаків, які вже нікуди й ніколи не полетять, триста тридцять дві одиниці, а от гелікоптерів збито триста двадцять п'ять штук. Бе пе ел а оперативно-тактичного рівня ворог втратив сім тисяч чотириста чотири одиниці, тридцять три за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито одна тисяча вісімсот вісімдесят дві штуки. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено двадцять п'ять одиниць за добу один, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила дванадцять тисяч шістсот дев'яносто одну штуку, двадцять дев'ять за добу. А спеціальної техніки ворога спалено одна тисяча п'ятсот двадцять чотири штуки за добу одну. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям, слава Україні!